Вітаємо, друзі! Маємо для вас нове надходження. Це у нас Nissan Rogue, дві тисячі шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід в красивому темно-сірому кольорі, комплектації ес ве. Давайте переглянемо задній ряд. Ось так виглядає, доволі просторий салончик, місткий сімейний автомобіль. Безключовий доступ, підігрів зеркал, датчик сліпих зон, повний склопакет, електрорегулювання водія, мультимедійне кермо, старт-стоп, пробігу сто шість тисяч кілометрів, друзі, автосвітло, автодощ, вибір режимів руху, електрокришка багажника, автомат, звісно, у нас камери триста шістдесят, двохзонний клімат, звісно, у нас мультимедіа з блютузом, підігріви сидінь, подивіться на стан цієї автівочки, друзі. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича, двадцять два Б.